Станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу первосвященники зі старейшинами та книжниками і весь Синедріон негайно зібрали раду і, зв'язавши Ісуса, відвели і видали Пілатову. Пілат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти говориш». І первосвященники звинувачували його багато в чому. Пілат же знову спитав його: «Ти нічого не відповідаєш? Бачиш, як багато звинувачень проти тебе». Але Ісус на це нічого не відповів, так що Пілат дивувався. На всяке ж свято він відпускав їм одного в'язня, за якого вони просили. Тоді був у темниці один на ім'я Варава зі своїми спільниками, які під час бунту вчинили вбивство, і народ почав кричати, просити Пілата про те, що він завжди робив для них. Він сказав їм у відповідь: «Чи хочете, відпущу вам царя юдейського?» Бо знав, що через заздрість видали його первосвященники. Та первосвященники відмовили народ просити, щоб краще відпустив їм Варавву. Пілат же знову сказав їм у відповідь: «Що ж хочете, щоб я зробив з тим, кого називається царем юдейським?» Вони знову кричали: «Розіпни його!» Пілат сказав їм: «Яке зло ж зробив він вам?» Вони ще дужче закричали: «Розпни його!» Тоді Пілат, бажаючи догодити народу, відпустив їм Варавву, а Ісуса, бивши, віддав на розп'яття. Слава довготерпінню Твоєму, Господи, слава Тобі.
У Царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі правди, бо вони наситяться. Адам через дерево раю позбавився, розбійник через древо Христа в раю оселився. Перший скуштував і заповідь порушив Творця, другий розп'ятий визнав тебе, Бога в тайні. Пом'яни і нас, Спасе, у Царстві Твоїм.
Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Беззаконники купили в учениках Творця закону, і як злочинця привели його на суд <clears throat> Пилатові і кричали: "Розіпни", того, що їм у пустелі манну посилав. Ми ж, наслідуючи праведного розбійника, з вірою промовмо: Пом'яни нас, Спасе, у царстві Твоїм. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Зборище боговбивць, беззаконний народ юдейський несамовито кричав Пилатові: "Розіпни Христа невинного, а відпусти нам Варавву". Ми ж розвернемося до Христа словами розбійника благорозумного: <clears throat> Пом'яни нас, Спасе, у царстві Твоїм. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Життєданні Твої ребра, як із раю, виточують джерела церкву Твою, Христе, наче словесне наповнюють рай, і в ній розділяються начала чотири Євангелія, світ наповнюючи творіння, звеселяючи всіх людей, навчаючи вірно поклонятися Царству Твоєму. Блаженні гнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Розіп'явся єси мене ради, щоб дати мені відпущення, проколотий ти був у ребра, щоб краплю життя виточити мені, цвяхами пробитий був, щоб я глибиною страждань твоїх переконаний <clears throat> до величі могутності Твоєму взивав, Життєдавче Христе, слава Хресту Твоєму, Спасе, і страстям Твоїм. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і гнатимуть, і заводитимуть на вас усяке лихослав'я та наклепи мене ради. <clears throat> Коли тебе розпінали, Христе, все творіння, дивлячись, тремтіло, основи землі захиталися зі страху перед могутністю Твоєю, світила затьмарилися, церковна завіса.